Може прилетіти.
Фу, звичайно, звичайно, але ти бачиш, ти дивишся на кілька кроків наперед, розуміючи, що карма – це така штука, яка обов'язково наздожене.
Так.
Але не всі ж рахують на десять кроків наперед. У моїй е, долі була така історія, коли я, не думаючи про наслідки, здійснив е, поганий вчинок і потім е, поплатився за це. Я розумію, що карма мене наздогнала. У мене в історії таке було. Але це, знаєш, хтось вивчає цей урок, іде далі і потім зростає, а хтось потім товчеться на одному місці і не може зрозуміти, що ж було, що ж, що ж було, що ж було не так. Чому ми про це почали обговорювати? А, тому що відома українська блогерка є така, її звуть Анна Алхім. Вона вляпалася в черговий скандал, вона вляпалася в черговий зашквар. У себе в інстаграмі, в блозі, вона розповіла, що була у стосунках з одруженим бізнесменом. Чому ми говоримо? Хтось з вас, можливо, не знає Анну Алхім. Ви нам напишіть, і ми пояснимо, чому ми про це говоримо. Ви нам напишіть у Viber, знаєте, не знаєте, але у неї мільйони підписників в інстаграмі. Тобто у неї дуже велика аудиторія, в тому числі там можуть бути ваші діти і ваші онуки, підлітки. Молодь зовсім може бути. І вона ретранслює ті сенси, які вони засвоюють і потім вважають як нормою. Так от вона розповіла, що була у стосунках з одруженим бізнесменом багатим і не приховує якраз таки, що для неї це норма. І вона навіть публікувала спільні фото зі своїм колишнім, аби помститися теперішній дружині, вже після того, як вони розсталися. І ось це спровокувало неабиякі, неабиякі обговорення серед українців. Якщо от ви подумали, що найбільше хейту е- полилося якраз в бік Алхім, то ні, ви помиляєтеся. Аудиторія Алхім почала цькувати е, реальну форма, легальну дружину е, цього чоловіка, який їй зраджував.
У меня было много женатых мужиков, и никогда не стоял вопрос о разводе. То есть мне было хорошо, им было хорошо. Живите со своими женами, ну, не за меня. Вот у меня была такая позиция. Этот человек единственный, от которого я не то что требовала развод, я его душила. То есть это было важно, это было принципиально.
М.
Сейчас жены будут возмущаться о том, что как так можно, ты уводишь. Никто, запомните, девочки, никто никого никогда никуда не уводит. Мужчина, он не баран, он четко понимает, что он делает. Это четко его решение и его выбор.
Так от, ті її прихильники, які е, захищали, вони не просто почали захищати Алхім, вони навіть почали травити дружину і казати, Алхім ні в чому не винна.
Мені цікаво, яка в неї аудиторія. Ти розповідай, я е, зараз гляну.
Відкрий, до речі, та, відкрий. А, і взагалі, деякі прихильники взагалі прямо хизуються тим, що вони є чиїмись коханками. Тобто стало таким трендом «я коханка», «je suis коханка». А з іншого боку, в TikTok вже вироситься відео, де жінок, навпаки, закликають не цькувати одна одну, зосередитися увагу саме на чоловіках, які зраджують.
Я хочу вам напам'ятати, що в випадку, коли в вашій сім'ї з'являється коханка, то відповідальність за це лежить виключно на чоловікові. Не жінка винна в тому, що з'явилась коханка, не коханка винна в тому, що вона з'явилась в житті одруженого чоловіка, в якого є сім'я і діти. Винен виключно чоловік.
Ну от ми зараз намагаємося подивитися, скільки там
Зараз я знайшла її офіційну сторінку зараз.
Алхім Анна, це була стара сторінка, Алхім Компані, Алхім А, значить, ось Алхім Анна.
Просто це важливо розуміти, яка в неї кількість аудиторії.
У неї була сторінка одна, на якій було більше двох мільйонів підписників, потім ту сторінку, якщо я не помиляюся, заблокували, і зараз на її сторінці, якою вона користується, чотириста одна тисяча підписників.
Знесли. Ну, це теж багато.
А це, ну, але слухайте, але було два мільйони, її сторінку заблокували. А, але слухайте, більше двох мільйонів підписників, ну це, вибачте, так, якщо пів Києва підписано на Анну Алхім, ну це так в загальній кількості. І от незважаючи на постійні зашквари, вона чомусь досі залишається популярною серед українців, серед української молоді. Вона там висловлювалася і про Росію. От я зараз вам перерахую. Вона і в блозі, і в своєму інстаграмі, і в інтерв'ю відкрито захищала російську музику, розповідала, що регулярно вмикає її в машині, заявляла, що принципово не буде переходити на українську мову, назвала жителів Заходу України людьми з мізерними розумовими здібностями. Чому? Бо, на її думку, вони не просто спілкуються між собою українською, але ще й вимагають цього від гостей з інших міст. Ну там багато чого. Вона там заявляла, що... Ну, коротше, там Алхім... Слова оці, що ні проба... ні не пробачимо та переможемо, нічого для неї не означають. Потім звинувачували її у коригуванні навіть ворожого удару по лікарні у Дніпрі. Ну це не доведено, не факт. Це підписники її, що вона там щось не те виклала, і таким чином вона допомогла росіянам атакувати у лікарні. Тоді вона запостила прохання про допомогу, зазначивши, що у медзакладі, тоді вона запостила, у медзакладі перебувають військові. За прохання допомогу в медзакладі військові, після того туди прилетіла російська ракета. Зі мною на зв'язку Юлія Святенко, це е, кандидатка психологічних наук і психологиня. Юлія, добрий день вам.
Доброго дня.
На дві, на два блоки розділимо нашу з вами бесіду, дуже коротких два блоки. Перше питання. Чому молодь, а це переважно, та слухай, не тільки молодь, у мене є друзі, яким за тридцять, вони підписані на Алхім і вважають, ну, я не, мені це не цікаво. Мені це не цікаво. Але є люди, навіть яким за тридцять, і вони підписані на Алхім і вважають, що, боже, як це круто слідкувати за нею. Отакі блогери.
Чому вони, ну що вона показує? Вона показує якесь своє життя, відірване від реальності. Чому люди за цим, чому людям за цим цікаво спілку слідкувати? Чому дивляться, наприклад, нас, я розумію, тому що новини є актуальні, тому що ми сидимо з Настю якісь між собою позиції обговорюємо. А що, чому, в чому феномен підписки на таких блогерів? Два мільйони.
А, а, такі блогери, в першу чергу, вони дають емоції. Вони ж дають живі емоції, і вони висловлюють певний такий, немов підлітковий протест, бунтарський дух, і людям це подобається. Люди всі різні, тому певна аудиторія ідентифікує себе з певними блогерами, вони близькі. Для когось є потреба, щоб блогер був наставником, давав цікаву інформацію, хтось хоче його наслідувати, хтось бачить в образі блогера певну розкутість. І ті моменти, які іноді люди із-за певних соціальних норм і виховання можуть не проявляти в собі, пригнічувати певним чином. І е, люди ж підписані не на одного блогера, на, як правило, на велику аудиторію.
Угу. Ну, зрозуміло, тут, але ж все ж таки, в чому е, от Алхім? Вона що показує? Вона показує якесь своє життя, яке не має, ну, цінності, які вона сповідає. Я навіть не розумію, які. От ви дивилися її е, перед ефіром, гортали її сторінку?
Так, я переглянула її інтерв'ю.
От чим вона, чим вона цікава?
Перший раз побачила її, її інтерв'ю. Вона цікава тим, що вона щиро говорить те, що вона думає, і навіть викликає агресію на саму себе. Вона певний провокатор. І людям, які такі більш спокійні, інтроверти, їм може це подобатись, тому що в них це є.
Так.
Вона дає надію на успішний успіх, говорячи про те, що якщо змінити свої думки, то може змінитися життя. Але тут я з нею погоджуюсь. І певні речі, які вона проговорює, я з нею погоджуюсь, тому що в них є, ну, логіка, є сенс. Але людям подобається оця певна незалежність і безстрашність.
Ну, пишуть. Ну, от пишуть люди, феномен в тупості і недолугості е, е, блогерки і підписників. Люди нічим корисним для себе, ні для суспільства не займаються.
Є аудиторія, яка слухає науковців, блогерів, які несуть певну інформацію. Але, Слава, давайте Ми ж розуміємо, що таке телебачення. Як раніше ми дивились Санта-Барбару. Розумні, досвідчені люди кидали все, сідали біля телевізору і дивились декілька років Санта-Барбару.
Так, але це художній твір. Це художній твір, це різні речі.
Але якраз такі речі дають переключитися, не думати і мозку відпочити. І певні емоції, певну стряску. Також, Слава, важливий момент, що в Україні є багато людей, які одинокі, в яких немає друзів. І коли людина переглядає і слідкує за блогером, а блогер ділиться з нею, подає цю інформацію, немов як з подругою. І багато людей відчувають цю підтримку. Вони відчувають, немов ілюзорно, її своїм другом, наставником. І іноді блогер говорить речі, до яких вони прислухаються, і дуже часто прислухаються. У людей є потреба в наставництві. Ну, якщо не цей блогер, то буде інший, або люди підуть взагалі до якихось релігійних організацій, де буде харизматичний лідер. Але завжди була потреба. Але хтось обирає за певними інтересами, кому потрібно отримати якісь цікаві знання. Але ми знаємо багато відомих е, науковців, але в них невеликі перегляди. Ми не будемо називати зараз імена.
Добре, я вас зрозумів. Значить, тоді виходить, що слідкування за життям блогером – це як перегляд реаліті-шоу на кшталт «Майстер-шеф».
Е, Дім два, будь-якого реаліті-шоу.
Все, зрозуміло.
І ось
Дім два – це російське реаліті-шоу, але, ну, типу, таке закулісні залаштунки фабрики зірок, таке було в Україні. А, добре, а тоді, якщо ми зачепили тему зради. От моя колега поставила питання, чому дівчина погоджується на роль коханки? Це ж принизливо.
насправді, Слав, це ситуації, чому жінки погоджуються на роль коханки, дуже багато. Але те, що за цим всім стоїть колись певний травматичний, драматичний досвід, розчарування, то це дійсно так. З практики я знаю випадки, коли в дитинстві тато пішов від мами, знайшов іншу жінку, і дівчинка сприйняла це досить болісно, тому що він зрадив не лише маму, а й її. І потім ця дівчина, вона вступала в стосунки з чоловіками, які були одружені або мали стосунки. І їй цікавив цей чоловік до того моменту, поки він був у стосунках. І для неї було важливо, щоб він віддав перевагу саме їй, а не своїй дружині. Як тільки вона отримувала цю перевагу, через певний час вона розходилась.
Угу.
Це один із моментів. Але те, що є причинно-наслідковий зв'язок, чому саме жінки так вчиняють, є певна мотивація, і вони абсолютно різні. Те ж саме, чому деякі жінки закривають очі на зради чоловіків.
Угу.
Хтось це може назвати, тому що ну, я мудра, я розумію, що він повернеться. В когось є певні життєві обставини, в когось є матеріальна залежність. Причин насправді дуже-дуже багато, і вони всі індивідуальні. І ми не можемо лише назвати якусь одну причину. Їх дуже багато.
Окей, добре. А тоді виникає питання, чому, е- чому чоловіки заводять коханок? Невже тільки секс?
Ну, я думаю, що тут можна зробити опитування. Причин теж дуже багато. Є чоловіки, які схильні мати багато жінок. В нього в цьому потреба. Він таким чином відчуває фізіологічно.
Ну, це, це фізіологічна потреба, це коли чоловік не може тримати свій піструн е, в штанах. Це одна історія.
Але, але не лише.
Е,
Є потреба, що е, в мене багато жінок, і таким чином я підвищую свою самооцінку, я стаю більш впевненіше. Є потреба досягати і мати, отримувати певних жінок.
угу.
Є чоловіки схильні зраджувати, для них це не є цінністю, для них це окей, це є норма. Є чоловіки, які схильні до е, сімейних стосунків і до вірності. Тому тут теж все індивідуально. І випадки, може бути багато зрад, вони зустрічаються дуже часто, але чому це відбувається? Іноді чоловіки навіть не розуміють, чому він включається на цю жінку, при тому, що є чудова родина, діти, чарівна, розумна, успішна дружина, але він знаходить коханку, яка, наприклад, працює в секс-індустрії. І ти запитуєш, ну як, чому? Не знаю. От хочу бути з нею і все. Іноді логіки абсолютно ніякої немає, і логіка може з'являтися лише через певний час, коли зникають ці певні емоції, можливо, насиченість від близькості, від сексу, і потім чоловік вже починає трохи по-іншому аналізувати і повертатись до попереднього життя. Не всі ж чоловіки йдуть з родин.
Добре, а чому тоді е, чоловік, який закохується, коли розуміє, що він на стороні... Ні, слухайте, в мене таке тоді питання. А звідки приказка? Ну, вона ж, мабуть, має, вона ж з'явилася не, не з неба. От е, відома приказка, що похід наліво зміцнює шлюб. Це правда?
Я знаю багато випадків, коли після похіду наліво, навпаки, були розлучення. Будь-яку ситуацію можна виправдати чим завгодно, якщо це зручно. Це називається раціоналізація. Жінка може бути залежна від чоловіка фінансово, закривати очі на його зради і говорити «я мудра».
Ну, можливо, навпаки, чоловік сходив наліво, там було погано зліва, і він повернувся додому і зрозумів, боже, як тут все ж таки добре, не треба нікуди ходити.
Але питання, чому, яка причина, мотивація, чому він пішов наліво. І, мабуть, і якщо він...
Фізіологія. Не може свого, не може свого прутня тримати в руках.
Але це все насправді, ну, досить індивідуально, і відповідей, чому це відбувається, дуже багато.
Зрозумів вас, Юлія. Я вам дуже дякую. Юлія Святенко, кандидатка психологічних наук і психологиня.